Він з друзями, 8 людей, 8 друзів відпочивали тут, вони грали в волейбол. А побачив зелені салатові плавочки, зрозуміло, що дитина, і він поплив на порятунок.
Саме Сергій не розгубився, миттєво зреагував, коли побачив у воді малечу, розказує мама рятівника пані Світлана. Чоловік має вади слуху і мови.
Коли ти дивився, боявся, злякався, злякався, бо дитина була синя.
Світлана Острушко говорить, син з дитинства ріс таким небайдужим.
Він з маленького такий. Він коли був маленький, йому було 7 рочків. Він поліз у воду, не вміючи плавати, він поліз у воду, дуже глибоко було, спасав кошеня.
Очевидицею події була і поліцейська Тетяна Гладун.
В цей час я бачу, що назустріч іде з води виходить чоловік і держить цю маленьку дівчинку взагалі без тями, без ознаків життя. Перша моя реакція – це я підхвачуюсь, беру телефон і біжу назустріч. І тут на цьому місці, коли дитину ложать на пісок, я вже набираю на 103.
Коли побачила дитину, каже Тетяна, подумала, що шансів у неї немає. Це справжнє диво, говорить, що поряд опинилися потрібні люди.
Збоку підбігла ще одна дівчинка. Виявилося, що це Вікторія, вона медик сама по собі, і вона дійсно надала грамотну допомогу. В неї були чіткі дії по реанімації дитини.
Нині, за словами речниці головного управління ДСНС області Юлії Норовкової, дівчинку вже виписали з лікарні. Вона почувається добре.
Ми вам дуже вдячні за ваш вчинок.
Юлія Норовкова розповідає, минулого року саме на цьому місці стала свідком подібної ситуації. Проте тоді врятувати хлопця, який пірнав з цього містка, так і не вдалося. Тому, каже, працівники ДСНС постійно проводять тут профілактичну роботу. Передусім радять купатися тільки у спеціально відведених місцях.
Що таке пляж? Це місце, де є рятувальний пост, де вам зможуть надати кваліфіковану допомогу, якщо вона вам знадобиться. Це місце, де водолази обстежили дно, і де визначені межі безпечного купання. Так? Тобто всі найпростіші елементи і сигналізують про те, що місце безпечне.
А ще, говорить Юлія Норовкова, не залишати дітей без нагляду і не дозволяти їм купатися самостійно. За її словами, з початку літа у Черкасах на воді загинули 17 людей, з них троє дітей. Марія Гаврилян, Сергій Єфімов, Суспільне новини Черкаси.